Якби ви жили у Старому Завіті, то спершу мали би покаятись, перш ніж Бог зможе вас благословити та простити. Але сьогодні ми живемо під благодаттю, тож Бог вже пробачив нам. І якщо ви приймаєте його прощення, воно змінює вашу думку стосовно будь-яких сфер вашого життя. Це Євангеліє. В Біблії у 147-му псалмі сказано: вираховує Бог число зорям, і кожній з них. Дає імення. У попередньому вірші сказано, він зламаносердих лікує і їхні рани болючі, обв'язує. Подивіться на контраст лікує зламаносердих, і одразу після цього сказано, що Бог вираховує число зоря, і кожний з них дає ім'я. Бог, що він живе посеред нас. Здатний порахувати кількість зірок? І він здатний осягнути горе розбитого серця, той самий Бог, котрий може порахувати кількість зірок, і кожній з них дати ім'я, саме він обв'язує рани розбитих сердець на землі, наш Спаситель. Бог віддав нам свого єдиного сина, він послав його на цю землю, щоб лікувати розбиті серця. Одна з головних місій Ісуса за його словами дух Господній на мені, бо Він помазав мене проповідувати добру новину бідним і зцілювати розбитих серцем. Це світ повний розбитих сердець. Зовні людина може виглядати впевненою та усміхненою. Але як каже Соломон у книзі Приповістей, серце сумує навіть під час сміху. Сміх це прикриття. Ви вмикаєте телевізор, бачите, як вони сміються, і ніхто не знає таємних скорбот у їхніх серцях. Але Ісус знає Він обв'язує рани розбитих сердець. Знаєте, як він це робить? Пам'ятаєте ту жінку-грішницю з Євангелії від Луки, котра прийшла і плакала біля ніг Ісуса, коли той був у домі Фарисея. Ісус подивився на фарисея, коли той думав. Якщо він пророк, то має знати, що це за жінка. То була жінка з поганою репутацією в своєму місті. Як вона знайшла будинок того фарисея? Я не знаю. Ймовірно, вона вже знала цю адресу. Тож, ця жінка почула, що Ісус у домі фарисея, і попрямувала туди. У Біблії сказано, що вона плакала біля його ніг, в ті дні вони лежали, тобто їхні ноги були позаду, і вона підійшла ззаду. Ісус цей час дивився на фарисея, а фарисей дивився на жінку. Її сльози текли по ногах Ісуса, і вона витирала його ноги своїм волоссям. Ісус подивився на Фарисея і побачив, про що той думає. Якби він був пророком, то знав би, що це за жінка. Тож Ісус каже Симон. Я маю дещо запитати в тебе. Було двоє боржників один був винен 100 тисяч доларів, а другий – 100». Коли вони обидва не могли заплатити, кредитор пробачив їм обом. Як гадаєш, хто з двох полюбить кредитора більше? Ісус говорив на зрозумілі для фарисея мові, бо бачив по його очах, що той думає лише про гроші. Симон відповів, говорячи, думаю, той кому більше простив. Далі Ісус каже: я прийшов у твій дім. І поцілунку не дав ти мені, а вона, відколи війшов я, мої ноги цілує невбинно. Ти на ноги мої не подав і води, а вона окропила слізьми мої ноги і обтерла волоссям своїм. Знаєш, чому вона це робить, Симон? Бо кому багато прощено? Той багато полюбить Наша звістка світові полягає в тому, щоб сказати тобі пробачено. Прощення потрібно прийняти, але ми маємо сказати грішникам, що вони прощені. Амінь нам усім прощено наші гріхи. Якби ви жили у старому завіті, то спершу мали би покаятись перш ніж Бог зможе вас благословити та простити. Але Сьогодні ми живемо під благодаттю. Тож, Бог вже пробачив нам, і якщо ви приймаєте його прощання, воно змінює вашу думку стосовно будь-яких сфер вашого життя. Це Євангеліє. Чому ми так боїмося розповісти людям, що їм прощено всі гріхи? Минулі, теперішні та майбутні, бо так воно і є. Ми вважаємо, що проповідаємо прощення гріхів. До речі, ця погана думка, що ти і щойно мав про мене пробачена. Найгірша думка, яка щойно в тебе виникла, пробачена також яке полегшення, коли ти живеш без постійного самоаналізу та самоперевірки, і увесь твій розум зайнятий Христом. Яке прекрасне життя! Декому це не дуже приємно чути, але послухайте, без доганої досконалості не буває. Ви праведні в Божих очах, але не своєю праведністю. Це подарунок, Бог бачить вас праведними, не дивлячись на те, що інколи ви зазнаєте невдачі і маєте знати, що вас пробачили. Коли прийде погана думка, просто скажіть: дякую, Господи, я прощений. Коли ти поклоняєшся і приходить погана думка, не треба починати сповідатися, просто скажи. Дякую, Господи, що мені прощено, і продовжуй поклонятися далі.